Станом на 30 грудня на Кіровоградщині на коронавірус захворіло 97 жителів, повідомила головна санітарна лікарка області. Найбільше випадків, а це 61 у Кропивницькому. Одужало 62 жителя, померло четверо. В Олександрії лікуються 54 хворих на коронавірусну інфекцію, із них 44 на амбулаторному лікуванні. Хворих на пневмонію – 355 осіб. 30 грудня у віці 68 років пішов із життя лікар-інфекціоніст, завідуючий інфекційного відділення ОМЛ номер 1, депутат міської ради третього скликання Олександр Іванович Табунець. 44 роки пропрацював в інфекційному відділенні. Колеги розповідають про нього як професіонала своєї справи, чуйного, людяного, відкритого. Тривалий час паралельно з лікарською практикою викладав у медичному коледжі. Прощання з лікарем відбудеться 31 грудня о 9 годині біля міського моргу. Поховають його у Новомиргороді. 30 грудня близько 9 ранку на трасі М04 Знам'янка-Луганське Зварине трапилася ДТП зі смертельними наслідками. В районі села Веселе зіштовхнулися два авто – ВАЗ та «Мазда». Іномарка вилетіла в кювет. 29-річний водій «Мазди» та 40-річний водій ВАЗу наразі в реанімації в центральній міській лікарні у важкому стані. 33-річна пасажирка «Жигуля» померла на місці. Попередня версія ДТП – погана видимість через туман, повідомили у райвідділенні Олександрійської поліції. На Кіровоградщині поліцейські під час низки санкціонованих обшуків на території Олександрії припинили діяльність нарколабораторії та вилучили наркотичні засоби, психотропні речовини. Так, у домоволодінні 28-річного місцевого жителя було вилучено наркотичний засіб, марихуану, розчин та порошкоподібну психотропну речовину амфетамін, обладнання і скляні колби для виготовлення психотропів із метою їх подальшого збуту. Олександрійські працівники культури приготували оригінальне привітання до Нового року. Відеоісторію підготовки до свята, безпосередньо привітання від представників галузі розмістили на щойно створеній платформі для висвітлення діяльності закладів культури та мистецтва Олександрійської територіальної громади у Фейсбуці.